Вибудовування стосунків Пекіна та столиці нашого ворога, країни нашого ворога, да, а, навіть орден має від лідера нашого ворога. А, ця людина зараз буде намагатися донести позицію Китаю до не тільки до Києва. Лі Хуей їде і в Варшаву, і в Берлін, і в Париж, і навіть заїде в Брюссель. Відповідно, попри те, що Україна донесла Лі Хуею, що є формула Зеленського, що є наш мирний план, і ми не будемо поступатися жодною своєю територією, китайський мирний план полягає в тому, що з одного боку так, територіальна цілісність, але з іншого боку не має бути контрнаступу, потрібно сідати вже за стіл перемовин. Відповідно, заморозка конфлікту, яка може бути вигідна нашому ворогу, щоб ворог не програв на фронті. Китаю не потрібна його поразка. Китаю потрібно переконати Європу.